В'язні з Майдану, згідно із новими так званими диктаторськими законами, кожному із затриманих за останній тиждень може загрожувати до 15 років ув'язнення за участь у організованих масових безладах. Слідчий київський ізолятор, так звана Лук'янівка, знову наповнюється політичними в'язнями. З іншого боку, вже декілька десятків активістів звільнили за ґрат, декому змінили запобіжний захід, а щодо понад трьох десятків і зовсім закрили кримінальні провадження згідно з тими самими новими законами, проголосованими у четвер, 16 січня. Ярослав Тракало про те, хто і як опиняється за ґратами.
Учасників цих заворушень не можна називати мирними протестувальниками і мітингувальниками. Це злочинці, які повинні відповісти за свої діяння.
Що для народу громадянська позиція, для глави уряду злочин. Без суду і слідства. Виконувати вказівку прем'єра силовики взялися негайно. Щоправда, зрозуміли її рівно так, як Микола Азаров трактує презумпцію невинуватості. Кийки, знущання і за ґрати. Так влада розправляється з тими, хто причетний до акцій протесту у столиці. Утім, до суду обов'язкове приниження. Ці кадри знущання над затриманим Беркутом Михайлом Гаврилюком шокували суспільство.
Знаю, що ударів було дуже багато, і по голові скакали ногами, і фотки вони собі такі робили.
Утім, очільник уряду розгледів у діях бійців спецпризначенців лише героїзм.
Завдяки безпрецедентній витримці, мужності, самопожертві та вірності присягі працівників правоохоронних органів, я насправді пишаюсь, що у нас є такі воїни. Одразу скажу, що держава належно оцінить мужність своїх громадян в погонах.
Насправді, звільненому з полону євромайданівцями Михайлу Гаврилюку ще пощастило. Нині точно порахувати кількість ув'язнених, госпіталізованих чи зниклих безвісти не береться ніхто. У перший тиждень протистоянь міліцейські райвідділки щодня поповнюються десятками активістів.
Сьогодні затримано вже 25 осіб за вчинення масових заворушень. Загалом це вже 75 затриманих, враховуючи попередні цифри.
Біля Святошинського райвідділу міліції медики швидкої чергувалися із доставкою автозаком активістів з Грушевського. Про їхній важкий стан свідчать ось ці кадри. Чергова бригада медиків забирає затриманого, який у супроводі конвою і в кайданах шкутильгає до машини. В'язня доправляють у лікарню швидкої допомоги.
Після огляду хлопця госпіталізують зі струсом мозку. Лікар небагатослівний.
Статус этих товарищей сейчас такой. Объективное к ним отношение, нормальное, человеческое, обследовать, лечить, все прочее. Все, что касается.
Але необхідність лікування – ніщо перед законом, особливо якщо цей закон не писаний. Через день дізнаємося, хлопця вже й заарештували на 2 місяці.
Якщо він лежав в охороняємій палаті.
Ну, якщо він лежав, значить в нього щось зі станом здоров'я було не так чи ні?
Звичайно.
І попри це його повезли на суд.
Ну, це ж усі питання не до мене, а до врача.
Цей блок лікарні пильно охороняють з десяток міліціянтів і співробітників Служби безпеки. Всередині дві палати і ще один пост міліції. У двох палатах по 8 осіб. Всюди відеонагляд. Стережуть, ніби небезпечних терористів.
Кличте.
У вас є дозвіл знімати? А ви хто? Хто ви? Відрекомендуйтесь, будь ласка. Зайти всередину вдається лише народним депутатам і міжнародним спостерігачам. Після викрадення активістів Євромайдану з лікарень вони встановили тут цілодобове чергування.
Я був в їх камерах.
В якому вони стані?
В яких камерах. Ну, в першу чергу, що кидається в очі, надзвичайно побиті, але хлопці з оптимізмом, хлопці веселі.
Ніколи ні в 90-х роках, ні під час помаранчевої революції я ніколи не бачив стільки постраждалих в такому стані.
А поки міліція стереже екстремістів, Печерські пагорби штурмують автобуси тітушків. Активісти автомайдану влаштовують облави. Під час однієї з таких потрапляють у пастку.
Тише вы, что? Спокойно, спокойно! Я уеду. Спокойно! Уезжай! Уезжай! Что вы делаете?
Да что вы делаете? Это моя жена!
Разом з тітушками людей гамселять і бійці «Беркуту». Усіх доправляють до райвідділку. Перед тим вже звичний ритуал самоствердження.
Факт, який мене страшно вразив, їх поставили на сніг на коліна і на лікті. Їх, за їхніми, ну, тобто вони були так поза часом, в ауті, але від 40 до години, хвилин до години, їх в такому стані тримали і проводили політінформацію, розповідали своє бачення Євромайдану і випитували, так скільки ж вам платять, так скільки ж вам платять.
Було затримано 19 людей на Кріпосному переулку. Загальної цифри, я думаю, ніхто не знає, тому що велика кількість людей затримана офіційно, неофіційно.
У день розгляду справи судове засідання вже традиційно намагаються зробити закритим.
Не толкайтесь, будь ласка, ви провокуєте.
Пацани, журналістів дайте пройти.
Ви толкайте, приміняйте силу. А ви що робите?
Ми не приміняємо силу,
Ви ж силою
Ми охороняємо.
Кого? Кого від кого ви охороняєте? Скажіть?
Представникам ЗМІ доводиться буквально прориватися крізь бійців «Грифону», поки їхню увагу відволікають народні депутати.
Сюди вперед, хлопці!
Помагайте, блін, я за роботу.
Дорогу сказали! А що ти стоїш?
Після 8 годин очікування журналісти намагаються дізнатися бодай щось від представників прокуратури. Утім, марно.
Скажіть, 73 роки дід, він міг побити Беркут?
Я ж кажу, всі запитання можете задати до прес-служби.
Таке враження, що ви взагалі не розумієте, що ви тут робите.
Да.
Чесно, на всі питання ви відповідаєте аби як. Не відповідаєте. Ви прокурори чи хто ви такі?
Ми не відповідаємо на запитання.
Судові засідання розпочинаються пізно ввечері. Відеофіксацію на вимогу прокуратури забороняють. Ще декілька хвилин тому 20-річний студент зі Львівщини Ігор Мисяк переконував суд: автомайданівці не били Беркут.
Автобус. Потім ми відчуваємо поштовх, відкриваються двері і нас просто починають витягувати по одному з автобусу. А потім ще після того говорять, що ми їх всіх побили, навіть начальника.
Утім, вже за мить суддя Олег Прудник з незворушним виглядом зачитує ухвалу залишити хлопця за ґратами ще на 2 місяці. Мовляв, на волі може на слідство впливати і на Беркут тиснути.
Суд взял во внимание почему-то показания сотрудников Беркута, которые являются свидетелем по делу. Фактически мальчик, я бы даже сказал, ребенок 20 лет, у которого мама больная сердцем, и при этом он студент-заочник педагогического университета Драгоманова. Но я не вижу в нем бандита, я не вижу в нем того человека, которого необходимо брать под стражу.
Свідками є чотири офіцера Беркуту. Суди і в першому, і в другому випадку дійшли до якого висновку? Тримання під вартою – це є найтяжчий запобіжний захід, який дійсно треба довести. Але якщо молоде дарування з лейтенантськими погонами молодшого радника юстиції або ще когось просто переписує з кодексу.
По 2 місяці арешту отримують всі затримані учасники автомайдану. Ані кількагодинні заклики служителів Феміди до чесності, ані готовність народних депутатів взяти на поруки затриманих не вплинули на рішення Феміди. Судді як під копірку штампують ухвали, позбавляючи волі людей, які так чи інакше долучилися до підтримки Євромайдану. 2 місяці арешту ніби карма під час розгляду справ євромайданівців. З усіх розглянутих найм'якшим вироком став домашній арешт чотирьом студентам університету Карпенка-Карого. Хлопців, серед яких молоді режисери та актори, затримали близько 5-ї ранку далеко від центру столиці. Видала стрічка з кольорами Євромайдану.
Сьогодні арештували одного студента, а завтра будуть арештовувати сотні і безневинно кидати по тюрмах. І ви повинні дзвонити до студентів всіх міст України, Харкова, Запоріжжя, Львова, до всіх, щоб піднімалися всі студенти на боротьбу з цією бандою. Бо іншого виходу немає.
Є депутати, які будуть намагатися допомогти взяти на поруки студентів.
Поки суд розглядає справи, під будівлею хвилюються наставники юних підсудних.
Я намагаюся зрозуміти, що відбувається в країні, і мені дуже важко це. Я буду повторювати завжди: якщо влада хоче через 20 років мати суспільство тітушек, покірних, примітивних інфузорій туфелек, то Прекрасно. То я аплодую і кажу браво цій владі.
Зрештою, тріумф. Студенти їдуть під домашній арешт і створюють поки що прецедент винесених рішень по аналогічних справах. Про винятковість такої судової ухвали свідчить хоча б те, що вже наступного дня суддя Оболонського району Ірина Мамонтова написала заяву на звільнення за власним бажанням.